Всім привіт! З вами Sanya iz Petrovo. Друзі, тепер у мене є таке прохання. Короче, дивіться, а ну, совет. Є у мене GoPro9. Ну, ви поняли, да? Хто знає, той знає. Є у мене отака ж переходна рамка, чи як вона правильно називається, блін. Короче ж, ви поняли, да? Под мікрофон. У мене є мікрофон, петличка, ви поняли. В шльомі, він там, щоб вам якось трошки блогів потрендеть. Получається, він почему-то не функціонує. То есть, получается, вставляю. Сейчас одной рукой просто неудобно. Вставляю, друзі, получается, цей мікрофон, естественно ж. Вон таки. Ось сюди. Ну, ви поняли. Тут у нас камера. Вставляю. І виходить, що звук повинен йти не з внешньої камери, а з внутрішньої. Тут всередині, ось бачите, тут у мене мікрофон. І виходить, звука нема от слова вообще. То есть ні звідси, ні звідти звука нема. То есть полнейшая тишина. Досуваю його, получается, дужче, я так понял, то вже я ламаю. Оп. І звук появляється, но только, ну, з внешнього мікрофона, а з внутрішнього немає. Далі. Є у мене такий переходник ось. Тоже ж. Переходничок, получается, ви поняли. Сюда. Тут у мене ще такий роз'ємчик є. Я вже попробував, думав, може, дело в роз'ємі, поняли? Через переходник попробував. Тоже звук іде тільки з внешньої камери, з внешнього мікрофона. А отсюда звук не йде вообще. Панове, GoPro 9. Так, в мошках, не звертайте уваги. GoPro9. В чому може бути проблема? Може, настройки, хоча все там обдивився насчет звука нічого. То есть, і ніхера. Также пробував я через вот этот переходничок на цю GoPro свою. Це на що? 11 Black Mini. Пробував на неї впихати сюди вот этот микрофон. То есть звук тоже йде только з внешнього мікрофона оцього. То есть, і, кстати, і другий мікрофон я пробував, інший мікрофон тоже вставлять сюди, то ніфіга не працює. Так, панове блогери, а ну, посоветуйте, як і вообще GoPro 9 підключити до шльома, до мікрофона. Кстати, <clears throat> есть у мене така движуха.
Sena 30К. Ну і, естественно, є свій мікрофон. Наушники, естественно. Чи може хто знає, як можна підключити вот эту хрень прямо до GoPro? Мікрофон. Друзі, будь ласочка, ваш совет в коментарі. Буду дуже вдячний.